Вітаю вас я зі своїм роботом SPEXY, з яким я ходжу та заробляю. На сьогоднішній день, сьогодні заробив я 5 доларів 40, оскільки не пройшов тест, не дав правильної відповіді, міг заробити більше, а загалом зароблено 88 доларів. У грі ви можете придбати робота за 10 доларів, за 100, за 1000. Ну і хто багатий, може придбати робота за 10 тисяч і за 100 тисяч. Також в грі ви можете здати робота, якого придбаєте, в оренду. Або, якщо ви хочете спробувати, не вкладаючи своїх коштів, взяти робота в оренду, наприклад, робот S, бачимо, є доступні. Можна зайти, відкликнутись і взяти робота в оренду. Є на 7 днів, на 25 і вище. Також буду бронювати землю на планеті Ардор за 786 XP, це орієнтовно близько 50 доларів. Орендуємо землю для другої фази гри, яка ось-ось наступить, де, як обіцяють, будуть проходити битви роботів, таким чином розвиваючись і збагачуючись. Кому цікавий SPEXY і заробіток в ньому, пишіть «хочу» в коментарі або переходьте по посиланню в шапці профілю.